Доброго вечора. Зараз я знаходжуся в зоні проведення антитерористичної операції в тих краях, які ще кілька тижнів тому були підконтрольними так званій Донецькій Народній Республіці. А зараз ми об'їжджаємо передмістя міста Слов'янська. В ці хвилини саме триває вивантаження гуманітарного вантажу, який збирали рівняни, власне, для цивільного населення. Найбільше мене вразило з побаченого тут, це те, що тут дійсно була війна, і вона дійсно досі триває. Тут блокпости, бронетехніка, а все дуже серйозно. Ми побували в містечку, в передмісті Слов'янська, в містечку Семенівка, від якого майже нічого не лишилося. Люди насправді вдячні і щиро вдячні рівнянам за надану посильну допомогу. Цих двадцять тонн гуманітарного вантажу дійсно дісталося туди, куди ще не діставалася жодна вантажівка з провіантом для цивільного населення. Люди там дійсно живуть на межі гуманітарної катастрофи. У них немає питної води, а вода в колодязях, яка є, вона солона, тому що, ну, власне, в цих краях солоні ґрунтові води, і вони непридатні для приготування їжі. У них немає елементарних засобів гігієни і магазинів, де їх придбати, теж немає. Але те, що мене найбільше вразило, це такі вже неформальні розмови з місцевим населенням, з яких, ну, принаймні, я для себе можу зробити висновок, що питання, чи Слов'янськ – це Україна, чи це і досі Донецька Народна Республіка, чи як завгодно можна назвати це територіальне об'єднання, просто для людей, які мешкають тут, воно і досі відкрите. І те, що, на мою думку і на моє переконання, зараз потрібно робити владі і громаді, і всій Україні, це а, воювати за серця цих людей, тому що, ну, вони насправді отруєні, отруєні насамперед а, пропагандою, якою їх а, власне, з екранів телевізорів, газет, радіо, місцевих ЗМІ роками просто, ну, зараз я можу про це сказати, точно труїли. Люди залякані, але вони, я свято вірю в те, що вони готові бути українцями.